Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні трошечки незвичний камінь. Я його побачила, я просто в нього закохалася. Персидський нефрит рожевого кольору. Це щось неймовірне. Подивіться, яка краса. Кожна намистина, вона є інша. І в переміжку ще такий сірий агат також. Він дуже ніжний, дуже такий, такий легкий-легкий сірий, але бачите, він неоднорідний, він має різні-різні свої малюночки. Ось. Між кожну намистину дала роздільну, щоб вона не тиснулася. Отака вулканічна лава золочена, гематитові намистини такі і конектор. Фурнітура позолота двадцять чотири карати преміум класу. Так що воно все настільки гармонізує, такий гачок, застібка. Я ще раз кажу, я як побачила цей камінь, це було щось неймовірне. Не знаю, наскільки камера передає, але то фантастика. Ми завжди привикли, що нефрит зелений, а це рожевий. Дивіться, яка краса. Я додала сірого для того, щоб трошки приглушити рожевість. І воно так якби гармонізувалося. Мені дуже подобається. Я зробила декілька намист, тому що я багато не взяла каменів, а взяла на пробу, бо, як ви знаєте, що фотографія – це одно, а реально може бути зовсім по-іншому. Але тут себе виправдало. Камінь справді гарний. Друге намисто я трошки поміняла композицію. Камені ті самі, сірий агат і рожевий персидський нефрит, вулканічна лава, такий конектор на зменшення до гачка. Але трошечки склала по-іншому, і воно вже виглядає також по-іншому. Але знову ж кажу, поєднання сірого і рожевого. Сірий не такий сумний і рожевий не такий яскравий. Вони один одного балансують. Кажуть, хто розуміється в кольорах, вони кажуть, що це якраз найбільш ідеально і вдало поєднання кольорів. Не знаю, наскільки на камеру вам передає, але реально це, це щось надзвичайне.
Ось, і ще одно. Тут більше сірого, тому що не всі люблять рожевий колір, я це розумію. Хоча я вже показувала, то мені кажуть, хочу більше рожевого, а хтось, можливо, хоче більше сірого, то, як кажуть, на всі смаки є, і є більше сірого, і більше рожевого. Тут трошечки інакше, тут я рожеві намистини розкинула між сірими, вдягнула такі шапочки, фурнітура вся позолочена, вулканічна лава така, на зменшення, конектор до гачка. Намистів небагато, ще було одно, правда, його вже забрали, я не встигла <clears throat> показати, як його вже забрали. Я поспішила хоч щось вам, щоб показати. Це теж уже бронь. Так що лишилося тільки два намиста на час знімання відео. А так як відео коротеньке, і ще одно мені припало до ока. Ще один камінь, такий блакитний агат. Він також дуже-дуже ніжний. Кому такий колір подобається, воно тільки одне, бо я знову ж кажу, брала тільки на пробу подивитися, наскільки відповідає фотографія, бачите, кожна намистина інша. А також фурнітура позолота, такі намистини фурнітурні, шапочки. Між кожну роздільну намистину дала, квадратні це гематитові і на зменшення до конектора і до гачка. Ось таке коротесеньке відео. Порадувати ваше око. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.
Забула ще про одне намисто, яке я відклала. Бронь його мають вже забрати, але просто вам хочу ще показати трошечки інший розклад каменів і як воно виглядає. Камені тут трошки менші. По центру така велика, середня зовсім рожева, такі намистини, вулканічна лава, гематит і конектор. Як в попередніх все, тільки інший розклад. Це так, щоб трошечки відео було для вас довше. А тепер всім гарного настрою і до наступних відео.